Вітаю вас, друзі, вітаю! Сьогодні давайте подивимося ось яке питання. Сьогодні у нас з вами 27 жовтня, і давайте подивимося, чого боїться насправді Росія. Того, що зараз ви бачите, які йдуть ситуації, то вона хоче перемовин, то вона не хоче перемовин. І давайте так, стосовно Америки і Росії, які страхи, ой, Америки і Європи, які страхи у Росії, чого ж вона насправді від них боїться. Це можливо для того, щоб ми робили, щоб ми могли б розуміти, які є ну, кнопки, да, або важелі впливу на них. Значить, я хочу сказати, що вони бояться деяких обмежень або припинення партнерських відносин. Да? Вони хочуть, да, верніше, бояться, що Америка чи Європа припинить з ними те, що вони давно-давно разом вони, ну, співпрацюють, і вони можуть через це втратити, ну що, пентаклі, пентаклі, гроші. Тобто вони не хочуть припиняти якийсь з ними, ну, щось, якусь торгівлю, якийсь бізнес, щось таке те, від чого Росія отримує гроші. Ось цим, до речі, можна було б Росію і лупашити. А від України, що в Україні бояться, що боїться Росія від України? До речі, мені здається, що Трамп і Європа розуміють це, але вони теж не можуть відмовитися від деяких, наприклад, від того ж самого газу. Ну, а від нас вони бояться зброї, вони очікують, до речі, цю зброю. От, вони її бояться, того що, це, як той казав, це їм сниться важким сном. І вони бояться іще нашої якоїсь, значить, в цій зброї має бути якийсь тікучий елемент. Що це таке? Чи це ядерка, чи це хімія? Це по-перше. По-друге, вони знають, що ми на фоні цього вони бояться, що їм партнери перестануть поставляти якісь запчастини для зброї. І від України вони бояться, що саме Америка дасть нам томагавки. Ну, тобто тут якась літальна зброя, але я думаю, що це про томагавки. От. Вони бояться цього і вони дуже, дуже, дуже бояться, що якісь країни з нами, а ще що, що ми щось повернемо собі, повернемо те, що нам по закону по те саме. Я думаю, що це стосується ядерки. Якщо ми собі повернемо статус ядерної держави, вони цього дуже бояться.
Ну і чи готова Росія до перемовин? Чи готова Росія до перемовин на сьогодні? От Росія вже, як то кажуть, як би там не крути, вони зрозуміли, що ми не є якісь країна-жертва, куди можна заскочити, забрати, що ти хочеш, повбивати наших людей і здівати, ставити над нашими людьми експерименти, і їм взагалі за це нічого не буде. Як не крути, а щось таке є, що впливає на їх страхи. Чи готова вони до перемовин? Ну, я хочу так сказати, вони намагаються захистити себе і проясняють цю ситуацію перед якимись своїми партнерами. Щось вони хочуть виторгувати собі, їм дуже важко приховати цю залежність в розмовах, але вони готові до перемовин. Но для цього вони хочуть все одно в умовах перемовин, вони хочуть мати якийсь ресурс, і вони хочуть цей ресурс собі, так сказати, накалядувати. Тим не менше, вони про це говорили, що, в принципі, ми вже готові сідати за стіл перемовин, ми навіть готові вже зупинитися на лінії зараз зіткнення. Насправді це неправда. Карта брехні говорить про те, що все одно Росія буде намагатися вициганити яким-небудь чином ті області або ті території, на які у них були плани, але вони не отримали їх. Далі. Таке питання. Зеленський сказав президенту Польщі, що Україна не може воювати 10 років, але кілька років вона може воювати. Ну, насправді, чи казав це Зеленський, чи Туск неправильно зрозумів. Зеленський говорив це в контексті, наскільки ми готові, наскільки ми довго можемо протриматись, захищаючи свої території. І це було сказано в контексті того, що <clears throat> наступний, якщо ми не протримаємося, якщо ми не захистимо свою країну, то наступні будуть країни і Польща в першу чергу. Ось на що мав увазі Зеленський. Насправді, давайте подивимося, чи можемо ми протриматися кілька років, от, чи достатньо у нас буде особливо людей, чи достатньо у нас буде захисників, зброю, я думаю, ми та вже її все-таки якось, хоч яку-небудь, ну, ми робимо, вже все-таки є у нас там і дрони, і тощо. От. А от чи достатньо у нас людей? Ну, дивіться, у нас буде дуже велика демографічна криза, от, яка, знаєте, є така точка неповернення. Наприклад, нас ніколи вже не буде 53 мільйони.
Дуже багато піде жінок воювати. От, якщо ми будемо протягом іще кількох років воювати. От, далі що? Багато жінок замінить чоловіків в чоловічих професіях. Як це юноші українською? Юнаки будуть воювати. І жінки, юнки також будуть воювати. А багато, отут якось цікаво, що буде дуже важко, того, що багато, ми втрачаємо багато чоловіків такого, знаєте, ну, віку, коли вони ще, ну, як то кажуть, можуть працювати. Це, звісно, не пенсіонери. Тобто ми не зможемо повернути таку кількість чоловіків боєздатного віку в Україні. От як правильно сказати? Тобто жінок буде набагато більше, буде пенсіонери, будуть діти і будуть жінки. Отак от, скажімо так. Тому, звісно, нам ну, не, ну, как бы хорошо, якби ми не воювали ще кілька років. От, треба тиснути на Європу, щоб вони давали, треба тиснути на Захід, щоб вони нам давали побільше зброї. Так, далі. Удар по Москві був, да? І ми знаємо про це. І я колись казала, пам'ятаєте, що на Росії буде все те, що є у нас, і у них будуть свої проблеми, і їм не буде коли нами вже займатися так сильно, як їм. Так, значить, як почувала себе русня? Саме цікаве, це чисто, знаєте, як то кажуть, почесати своє его. О, це ніяким чином не впливає ні на війну, ні на що, да? Ну, то есть наш розклад я маю на увазі, але просто, щоб себе погладити, скажімо так. Ну що ж, їм було дуже важко, і дивіться, карта диявола, вони дуже боялися. Вони так боялися, їм в кошмарах таке це все не снилось, настільки вони були впевнені, що у них цього всього не буде, і наскільки ці страхи до них прийшли і повернулися. Вони не показують це і не розказують ніде, але на самом деле кіпіш там насадився нормально. Багато людей виїхало або шукає методи, як виїжджати з тих населених пунктів. Ну, тут Москва, то я думаю, що це по Москві більше або коло Москви. От. Приватний сектор покидають або багачі стараються виїхати. Да, народ трошки обосрався. Притом вони розуміють, що якщо ми й далі їх будемо бомбити, то будуть вони тікати, як срані віники. Тільки проблема в тому, що тікати їм нема куди, бо за кордон на сьогодні не так скоро вийдеш, тому всі поїдуть на Камчатку. В юрти будуть заселятися.
Так, далі. Чи будуть ще обстріли Москви і чи будуть іще по Москві прильоти? Саме такі, знаєте, саме приємні, приємні питання. Чи будуть ще обстріли? <clears throat> Ні, ми поки що закінчуємо з обстрілами Москви. Чого? Того, що ми будемо стріляти по інших містах. По містах, я би так сказала, міста-партнери або міста, які поряд. От. Далі будуть стріляти ще також там, де є виробництво зброї, от, для того, щоб їм менше було чим стріляти. Це їм просто було такий профілактичний бах, щоб вони трохи обісралися, бо на самом деле кацапи ссикуни ще ті. Далі. Чи застосує Русня буревестник проти України? У них є такий, як Орішник, да, але вони тепер нас лякають буревестником, ядерною зброєю. Отже, чи застосує... <gasps> Карта впала. Чи застосує Русня проти України буревестник? Да, застосує. Сразу карта башні випала відразу, тому, ну, я не знаю, я не можу сказати, де це буде. Давайте спробуємо подивитися, де це буде, де саме може застосувати Русня буревестник. Якась далека територія. Діло в тому, що це може щось пов'язано бути з лікарнями. Це буде крупний город. Ми боїмося цього. І ще що, уже таємно там якісь уже ведуться такі роботи або попередження про евакуацію. Я думаю, чи це не Київ. А ну, чи застосує по Києву буревестник Русня? Та ні. Мене показує, що да. Ну, карти можуть ошибатися, або я неправильно читаю інформацію, або може щось змінитися. Просто підождіть, не панікуйте. Ще що одне. Не забувайте, що ми можемо змінювати реальність. І це завдяки нашим з вами магічним здібностям. У вас вони також є. Через що я всіх закликаю робити захисний купол. Ви знаєте, якщо не знаєте як, у мене на каналі є захисний купол українською мовою, російською, так як треба його робити.
Так як він дійсно працює, тому долучайтеся, будь ласка. Якщо ви будете создавати ще групи і одночасно робити цей купол, це буде взагалі красота, і ми зможемо змінити цю ситуацію. Далі. Путін зібрав командування перевдягнувся в форму там свою і зібрав командування по Україні. Питання, чому він, скільки років війни, і він тільки зараз збирає це командування і перевдягається? Що, чому, що таке? Значить, дивіться, він очікує якусь операцію жорстку і хоче вдарити, по якомусь місту, десь наступ буде прориватися на якесь крупне місто, я думаю, що це обласне місто, от, там, де ми не очікуємо. Таємно, да, вони напустять на нас пиль, наче буде, знаєте, активізація на одному напрямку, а на самом деле це буде інший напрямок. І він поставив задачу будь-яким чином прорватися, притом прорватися таємно, я би сказала, вдарити із-за спини. Ну і вибухи на заводах в Росії, русня звинувачує китайців, що насправді там происходить. А я вам хочу сказати, прикольно то, що їм привезли хренові якісь запчастини. <laughs> Вони не зря китайців звинувачують. Китайці їм якесь фуфло підсунули. Так, як це вплине на производство? Производство трошки, вони будуть зберігати його, але воно ну, постраждало багато якихось моментів. І я хочу сказати, вони будуть очікувати нові якісь запчастини. Їм буде казатися, що вони одні, і ще що. Вони щось будуть думати, що тут є український слід. І вони навіть таке враження, що десь будуть чи евакуйовувати ці заводи, чи будуть щось таке вони переносити, бо будуть боятися, що Україна вдарить. Так їм і треба. Ну і президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що європейцям треба більше говорити Трампу, вести з ним переговори і давати якусь інформацію Трампу, бо він готовий до впливу, так як він більше спілкується з Путіним, Путін на нього більше впливає, ніж Європа. Таким чином, президент Фінляндії думає, що можна вплинути на Трампа. Давайте подивимося, чи можна вплинути на Трампа і переконати його прийняти сторону України.
Ні, не Європа буде впливати. Хто може вплинути на Трампа, щоб він почав нам зброю давати? А він не підпускає до себе тих. І ще що жінка, яка поряд з ним, вона також може впливати. Далі, далі. Довгий час він не хоче нам давати, да, зброю, бо він не бачить якогось, ну, якогось от іменно, він не бачить якогось ну, того результату, який би він, ну, можливо, хотів бачити. Але у нього давні стосунки, ну, чи в нього, чи в американських кругах, давні стосунки з російськими олігархами по війні, по производству зброї. От. І я хочу сказати, тільки якщо він залишиться один проти всього світу, скажімо так, тільки тоді він зможе прийняти сторону закінчення війни, скажімо так. Що треба зробити, щоб Трамп дав нам зброю? Тут таке враження, що він має от, ну, у військових якихось діях залишитись, Америка має залишитись одна. Тобто якась група людей должна сказати, що ми не з вами, ви самі по собі. І Україна єдиний партнер, який може. Тут таке враження, що може, щоб у них не покупали зброю чи що. От. Тому що тут, виходить, тільки Україна зможе їм давати гроші. В принципі, в чому-то, наверное, Олександр Стубб правий, бо тут все зав'язано на зброї, на грошах. І отут тільки нові поставки зброї якісь, да, ну, наприклад, скажімо так, всі країни кажуть: "Америка, ну ми не будемо, ну раз таке діло, ми не будемо у вас покупати зброю, тому що понту нам покупати, якщо ви, ну, там щось не допомагаєте комусь". І коли почнуть, знаєте, таке, ну, як сказати, якщо Америка стане окремо одна, отак от, да, всі будуть один між друг з другом торгувати, щось там робити, туди-сюди, а Америка сама собі сидить там в своїй Американії і більше нікому не її долар, не її зброя не потрібна. І тільки тоді вони зашевеляться. Чи буде це насправді? Ну, давайте не будемо гадати, чого, того що якщо вдруг цей приклад нам не сподобається, то я б не хотіла на поганій ноті закінчувати Наш розклад. Але ви пам'ятаєте, що по всім моїм розкладам ще з 22-го року я вам казала, ті, хто мене дивилися уважно, я ніколи не казала, що ми переможемо, я ніколи не казала, що ми повернемо собі всі території. Я завжди казала, що ми а. Втрачаємо якісь території, от, б. Україна видозмінюється, от, і В, я думаю, що, ну, і я тоді бачила і казала, що буде зупинка, і тільки після цього продовження війни в якомусь дипломатичному полі, де ми дипломатичним шляхом починаємо повертати деякі території, деякі, не всі. Тому давайте не знімемо рожеві окуляри, щоб ми там не грустіли. Я думаю, що дуже важко жити в рожевих окулярах. Ви пожили, ви послухали там, наприклад, інших тарологів, і ви зрозуміли, що з цього роя не вийде нічого. От. І будемо готуватися до змін нашої країни. Які це будуть зміни? Ну, дивіться, Дніпропетровщина залишається в Україні, Одещина залишається в Україні, а от Запоріжжя буде не вся. Запоріжжя залишається в Україні. Не факт, що всі повернуться на Запоріжжі, на Харківщині, там на Луганщині, Донеччині. Не факт, що повернуться всі населені пункти. Не факт. Вот. І треба бути до цього готовим. І треба бути готовим, що багато людей ніколи вже не зможуть повернутися на свої старі місця життя. На жаль. Як би це не звучало ну, печально, трагічно, але це є так. От, багато людей дійсно залишиться за кордоном. От, але коли там почнуться всякі такі неприємності, то вони дуже скоро повернуться сюди, бо тут буде безпечніше. От, це по-перше. І ще одне. Дай Бог нам дожити до того часу. Ну, все, як каже Нечай. Як колись казав покійний Нечай, все так случається, на жаль. Що є велика загроза розділення України на кілька. От воно так і є. Тому я рекомендую звернути свою увагу на західні ще території, не думати, що у нас крепкий тил, ні, неправда, там ворог уже свої, знаєте, готує свої якісь підлі провокації руками тих країн, які з ним товаришують. Вот. І треба бути готовим, що може якийсь устрій помінятися у нас в Україні. Ну, це ми з вами якось, я зроблю трансляцію політичну, і ми з вами сядемо, а ви підготуєте питання, і ми все-все подивимося. От. А сьогодні Сьогодні я закінчую свій розклад. Я хочу нагадати, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Звучить воно так: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого погано не трапиться. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь на мій канал «Вірші сучасності», він називається, де я читаю свої чудові вірші, які вам так подобаються. Звертайтесь до мене за навчанням на таро, щоб дивитися якісь питання самим собі. Звертайтесь до мене за навчанням нумерологію, якщо ви захочете консультувати, вона вам теж дуже буде потрібна. Ну і пам'ятайте, що я проводжу консультації. Пишіть свої питання, я буду їх розглядати, і хай ваші дні будуть безпечні, хай ваші рідні, близькі, ті, кого ви любите, будуть живі і здорові. Пока-пока.